Переходимо у браузер, в пошуку пишемо «Є запис» і переходимо по першому ж посиланню. Погоджуємося з усім, нажимаємо «Є запис», для ідентифікації обираємо Banking ай ді, беремо свій банк, продовжити, і я ідентифікуюсь через додаток в мобільному, так швидше і зручніше. Тут да, всі наші дані, даю згоду, нажимаємо «Продовжити». І нас кидає в електронний кабінет ем ве ес центру. Всі наші талони тут, як ми бачимо, нажимаємо «Записатися» і переходимо в експертне дослідження, хоча воно зараз не є обов'язковим. Обираємо зручну для нас дату і побачимо, що в Києві на цю дату, на жаль, не можна пройти експертне дослідження. Тому повертаємось, нажимаємо переоформлення, обираємо дату і шукаємо найближчий до нас сервісний ем ве ес центр. Головне, щоб це все робив власник авто, а не покупець. Обираємо зручну для нас час. Тут наступне поле вводимо шість останніх цифр ВІН-коду або ж номер державний авто. І далі тут головне підтвердити і зробити для себе скрін, хоча на пошту, як ми бачимо, приходить.